Усім привіт! Мене звуть Роберто Моралес, я коментатор каналу MEGOGO, спортивний журналіст, і зараз мова піде про мій улюблений чемпіонат Іспанії. А там найголовніша подія усього першого кола – це Ель Класіко. Перше Ель Класіко в нинішньому сезоні. Ми подивимося на Реал і Барселону, кожен з них має свої козирі. Реал перемагав, перемагав дуже потужно, видав неймовірний старт, але команда зіграла в нічию в позаминулому турі Примери і також втратила очки вже в Лізі чемпіонів в матчі проти Шахтаря, де мала абсолютно реальні шанси поступитися. Це, звичайно ж, може насторожувати. Хтось говорить про фактор неосновного голкіпера, про присутність Луніна, а не Куртуа. Ну, тут е, теж можна дискутувати. Лунін не видав феєричних матчів, але, як на мене, не підвів команду в жодному з цих поєдинків. У Барселони є інша сила, традиційно це атака, і атака досить різноманітна. А ось проблеми в захисті – це вже не питання, можливо, навіть тільки якихось експериментів Чаві Ернандеса, а й того, наскільки багато втрат саме в цій ланці у Барселони. І втрати, які суттєво впливають. Знову ж таки, стабільності немає ніякої через саме травми, через пошук оптимального варіанту. Чаві Ернандес комусь довіряє абсолютно, в когось не вірить дуже сильно. Парадоксальна ситуація склалася з Альбою, якому Чаві саме не дуже довіряє, хоча разом з ним грав, а ось інші кандидатури, зокрема молодий Бальде, у нього в пріоритеті. Отже, поєдинок, який сто відсотків буде привертати максимум уваги, і тим паче в такому жорсткому графіку ігор, він, звичайно ж, знаходиться в такій зоні неймовірної уваги з усіх боків і, звичайно ж, зоні ризику травм, до речі, до футболістів, тому що, ну, ми зараз бачимо, наскільки важко грати абсолютно всім командам, хтось страждає більше, за грандів хтось менше. В цьому поєдинку на що я ставлю? Реал з форою нуль. Не тому, що я є певним, ну трошечки, якщо чесно, прихильником мадридців. Ні, питання не в тому. Реал. Він більш був збалансованим на старті сезону. Барселона більш потужною в атаці. Далі. Реал менше постраждав від таких негараздів, як травми, або, якщо чесно казати, подивитися на ситуацію зараз, то він фактично не постраждав від того, на відміну від конкурента. Далі. Команда мала на одну добу більше підготовки до цього матчу. Це не дрібниця, абсолютно не дрібниця в таких умовах. Отже, ставимо на Реал, але вболіваємо за дуже красивий, цікавий футбол, який, я сподіваюся, ми побачимо цього разу. І також закликаємо ставити лайки, підписуватися на наш канал, підписуватися на соцмережі і усіляко реагувати на нашу продукцію. На все добре! З вами був Роберто Моралес.